Телемарафон пам'яті Небесної Сотні триває, і вже змінились гості в студії. І ви, звичайно, шановні глядачі, не повірите, але ви зараз зрозумієте, в чому справа. Щойно ми показували макет меморіальної стіни або меморіального знаку чи пам'ятника, який планують зробити городенківці. А в мене гості львів'яни, це автори нашого пам'ятника, меморіальної нашої стіни, яка є на будівлі адміністрації. Це Володимир Семків і Юлія Семків, автори нашої меморіальної цієї композиції, чи як її назвати, я її називаю, і багато хто, до речі, називає її стіною плачу. Так, тому що по такій аналогії, що я дуже часто бачу, як люди моляться біля неї, і щось кожний там знаходить біля тієї стіни. Раніше там була панорама і було багато фото, і була коротка інформація про Героїв Небесної Сотні, а тепер це стало зовсім інакше. І я хотіла вам зробити таку приємність, пішла в управління архітектури, знайшла ваш макет, який по Шанівку, там в такому він перебуває, знайшла зошит, який ви бачите також в хорошому стані. Це був конкурс, можливо, не всі глядачі знають, можливо, не всі краяни приймали участь в ньому. Коли на огляд громадськості було представлено кілька макетів, і всі ми могли написати в цей зошит і віддати перевагу тому чи іншому макету. І хто би міг тоді передбачити, коли я зробила запис у 2015 році, що у 2017 році, коли ми будемо вшановувати Героїв Небесної Сотні, я буду розмовляти з вами. Я вам щиро вдячна, що ви приїхали зі Львова, і розумію, що у вас були свої якісь справи. Як ви були запрошені до участі в цьому конкурсі? Як ви дізналися? Трошки історії нам прошу розказати.
Ну, тобто це був насправді не перший конкурс Небесній Сотні, в якому ми брали участь. Після цих подій багато міст захотіло Відповідно, провести такі конкурси. Ну, це була публічна інформація, ми знаходили в інтернеті, брали участь. Це, напевно, десь, може, шостий чи восьмий конкурс. Ну, і перший, який нам вдалося виграти. Якби, а якщо коротко по ідеї конкурсу, ну, тобто я так, ну, і на кожен конкурс ми подавали якби інший проект, і тут воно так кшталтувалося довго. І така якби думка, ну, як відобразити Небесну Сотню? Ну, що вони для нас, якби, що от ми і вони, якби. Не хотілося робити таку, якби, тільки, щоб це була тільки згадка, щоб це було тільки меморіал, а так званий хотілося зробити, щоб воно було живе, щоб воно промовляло до кожного кожного дня, як ти проходиш повз неї, щоб воно не було тільки для того, щоб там раз в рік покласти квіти, як там у нас прийнято, ну, і це також, але якби, тому
Ну, я вам хочу сказати, що мене захопила ця ідея, коли ти підходиш до цієї стіни і бачиш своє відображення в дзеркалі, і ти бачиш, ну, що міг би ти бути. От щойно перед вами Василь казав, що він не вважає, що він був на Майдані, хоч він там був багато разів. Справжнім майданівцем він, очевидно, вважає того, хто загинув, але ну, так не можна говорити, тому що багато, і ви були на Майдані, багато людей було на Майдані, і на різних майданах, але оце віддзеркалення себе у цій композиції, воно зіграло дуже велику роль в тому, що багато наших городян, ну і фахівців, і не фахівців, ви читаєте, звичайно, цей зошит, обрали саме цей макет. От, але коли прийшлось до втілення в життя, щось змінилось, так, Юля?
Змінилося. Вирішили в кінці зробити це зеркало метафорично. Тобто, і більше, ми говорили вже, що більше навпаки заакцентувалися на текстах тоді. І таке рішення, то важко зараз постфактум щось говорити про це, тому що насправді від такого макету дійти до кінця проекту, це кожна деталь, кожен там шрифт, розмір шрифта, кріплення, там, колір патини, це все обдумувалось на один день і таке рішення прийнялось. Так, до цього ми дійшли. Тобто.
вирішили не робити буквального зеркала, а зробити більше метафору дзеркала. Тобто, щоб людина все рівно вона себе бачить, але не бачить настільки детально, щоб Воно більше було в нашій уяві, в наших серцях, аніж так банально.
Тобто людина приглядається до цього дзеркала.
Щоб не було банально.
Я хочу нагадати нашим глядачам, що ми в прямому ефірі, наш телемарафон триває, ми можемо прийняти ваші дзвінки 55 21 00. Долучайтеся, якщо маєте що сказати. Але я знаю, що ви були на Майдані, так? Розкажіть про своє перебування, що ви там робили, яка роль ваша була?
Ми їздили кілька разів на Майдан, я так дуже чітко пригадую, як тут сидиш в інтернеті, там виглядаєш ці всі новини, так йдуть. Ну, насправді страшно, тобто це немає чого приховувати, це було страшно. Тобто там вбили когось, когось десь, хтось пропав безвісти, це ж було таке масове залякування. І насправді, коли туди приїжджаєш, там не було страшно, бо там ти чітко знав, що ти маєш робити. Якби там десь тривога, туди бруківку носити, там щось сталося, треба бігти туди дивитися. Ну, якби там було зрозуміло для, ну, і таке якесь відчуття правди там. Ну, тобто, що от за нами правда, і що, ну, якби не було сумнівів там. От коли сидиш вдома і хвилюєшся, переживаєш, сумніваєшся, думаєш, ага, ну що ж я буду там коктейлі кидати, ну, тобто, якщо так помірковано, якби чи як. А там вже все розумієш, там вже все просто.
Юля, у вас які спогади?
Я більше погоджуюся з попереднім, не пам'ятаю, як звати чоловіка, він розказував. Ну, мені теж важко сказати, що я аж такий учасник, тому що в самі такі критичні події я не була. Ну, тобто, якісь більші, серйозніші події нас навіть там нещасним випадком нас випадково оминули. От, і, ну,
Ну, кожного якось була своя місія і своя доля, тому знову ж таки ще раз кажу, що не можна казати, кожен виконав якусь свою місію, так, свою роботу.
так.
Повертаючись до вашого пам'ятника, мені так його легше називати, бо і я вважаю, що так можна його називати. От коли ви кажете, що ви вирішили зробити метафорично таке це дзеркало, так, бо я вам розказувала перед ефіром, що я спочатку розгубилася і не знала, як мені його сприймати. І коли ти вглядаєшся, ти там бачиш такий силует, ти вглядаєшся в нього, і ти більше увагу звертаєш на тексти. От, і бачу багато людей, які підходять, вони просто читають ці тексти, прочитують, ідуть від початку до кінця і читають ці тексти. Звідки ви брали ці тексти?
Ну, тексти також це було з самого початку, як частина ідеї, тобто, що були якби три рівні сприйняття меморіалу. То здалека ти бачиш гасло, воно тебе зацікавлює, ти підходиш, бачиш це відображення частково себе, частково цих силуетів, і вже на третій, найближчий рівень сприйняття вже, ну, самий дрібний, тобто коли ти можеш вникнути в деталі.
Якби ці тексти, ну, оскільки ми вважаємо, що революція, вона стала можливою частково завдяки інтернету, завдяки соцмережам, які найбільше людей активізували, як, ну, така горизонтальна мобільність, я б це назвав, людей. І тому мені здається, що і ці гасла, які там писали, то, що писали люди, вони надихали, і від них хотілося щось робити. Тобто і ми, і ці, ну, якби ми вишукували ці гасла в інтернеті дуже так, від одних людей до інших, до інших, до інших. Потім дуже довго їх відбирали, пересіювали, тобто і залишили якби, ну, самі, які вважали, що, які здалося, що є найсильнішими, і також різними. Ну, тобто, якісь є банальні, буденні, якісь є дуже такі поетичні, натхненні, тобто вони різні.
І ще дуже було багато таких цікавих текстів, які просто не вміщались. Насправді дуже важко було, ну, відібрати маленьку кількість їх. Дуже багато було цікавих речей.
Там навіть є така згадка про хлопчика, студента, який читав вірші.
Сильно.
Це наш Остап Українець, який у нас ведучий Ігор інтелекту, так що і Галичина якимось чином також там є причетна. Наш ефір буде продовжуватися, і телемарафон пам'яті Небесної Сотні буде тривати. Я дякую вам за те, що ви завітали до нас. Успіхів вам творчих і здійснення всіх ваших мрій. А з вами я прощаюся, наші шановні глядачі. За мною буде інша ведуча.
Melnyk Group Development.
Манхеттен – стиль життя. Чекай в Івано-Франківську.
Курортний комплекс «Вестхіл», розташований у Буковелі, запрошує гостей на відпочинок. До вашого вибору пропонуємо унікальні, сучасні та комфортні котеджі, оформлені в індивідуальному стилі з вишуканим інтер'єром та оснащені розкішними та зручними меблями. Спа-зона з басейном, джакузі та сауною. Відкрийте для себе райський куточок на карпатській землі з «Вестхіллз».
Ні, не воду, а товари, які купила в торговому центрі «Мальва». Мережа торгових центрів «Мальва», Пасаж, Дністровська, 26 та Тичини 1. Ми надаємо широкий спектр послуг від консультування та оцінки ризиків до розробок програм страхування з метою надання максимального сервісу клієнтам в Україні та за її межами. Страхова компанія «Галицька» – острівець стабільності та добропорядності.
Пропонуємо широкий вибір пам'ятників із граніту різної складності та цінової категорії з подальшим зберіганням, доставкою та встановленням. Також допоможемо втілити ваші індивідуальні побажання за допомогою сучасних засобів моделювання. Наша адреса: місто Івано-Франківськ, вулиця Чорновола, 105, біля парку Шевченка.
У свіжому номері журналу «Лайк» читайте. «Володька, ти мене позориш». Ця фраза викликає посмішку у всіх без винятку глядачів улюбленого проекту «Країна У». Харизматична Танька підкорила українську публіку не лише своїм гумором, але й вродою та унікальним талантом. Про особисте та сценічне Тетяна Песик розповіла читачам журналу «Лайк». Красива, розумна, успішна і самотня. Мрії знайти своє жіноче щастя так і залишаються мріями. Принц на білому коні чи то мерседесі затримується, а час збігає. 5 причин, чому не щастить у коханні, шукайте у свіжому глянці. Як у кіно, на вулицях Прикарпаття можна побачити славетну Моргуновку. Рідкісний екземпляр радянського автомобілебудування відреставрував івано-франківець. На сьогодні він єдиний такий в області та один з небагатьох доведених до ладу в Україні. Про старовинну автівку читайте на сторінках «Лайку». Неймовірно харизматичний та з глибоким поглядом, жодної зверхності чи пихи або надмірної зірковості. Український актор та режисер кримсько-татарського походження Ахтем Сеїтаблаєв до Івано-Франківська приїхав не просто з виставою, а на зустріч з бійцями АТО. Разом з тим зустрівся із журналістами «Лайку». «Лайк» – журнал про твоє місто.
По чому правда або як працюють українські суди?
Це не суд, це судилище, це є приватна фірма, бандитська така.
Корупція в мантії. П'ятниця, 20:15.
Понеділок, 20 лютого, ефір каналу обласного телебачення «Галичина» продовжує інформаційна програма «Вісті». Вітаю вас. На початку про матеріали у випуску. Сьогодні День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Тристороння соціальна угода між профспілками, роботодавцями та міською владою. В області підтвердили перший випадок захворювання свиней на африканську чуму. Сьогодні День Героїв Небесної Сотні. 3 роки тому в Україні відбувся найтрагічніший етап Революції Гідності. У центрі столиці загинули більше 100 осіб, кілька десятків зникли безвісти, більше тисячі дістали поранення, а сотні були заарештовані та зазнали тортур. З родинами Героїв Небесної Сотні сьогодні зустрівся президент України Петро Порошенко, повідомляє прес-служба глави держави. Він зазначив, що загиблі активісти захищали цивілізаційне європейське майбутнє українського народу, а також його право самому визначати свою долю. Він наголосив, що мільйони людей, які вийшли на Майдан в листопаді 2013 року, вимагали права жити по-людськи, по-європейськи, але їх зустріли кулями. Глава виступив з ініціативою увічнення імен 5 наймолодших героїв Небесної Сотні в іменних стипендіях для молоді.
Просив би прем'єр-міністра і наш уряд підтримати ініціативу щодо встановлення державних іменних стипендій найкращим студентам, молодим науковцям, учням на честь Героїв Небесної Сотні. Я би пропонував, щоб ці стипендії були в пам'ять п'ятьох наймолодших за віком на момент загибелі: Устима Голоднюка, Назара Войтовича, Юрія Поправки, Романа Гурика, Дмитра Максимова.
В Івано-Франківську Небесну Сотню вшанували загальноміською ходою. Учасники пройшли центральною частиною міста до меморіального скверу. Там відбулася панахида та поминальне віче. Мої колеги продовжать.
Сотні івано-франківців пройшлися центром міста в рамках ходи, присвяченої пам'яті Героям Небесної Сотні. Активісти Революції Гідності, працівники державних установ, студенти, пересічні мешканці. У меморіальному сквері священники відправили панахиду, а місцеві чиновники та всі бажаючі поклали вінки та квіти до пам'ятника Роману Гурику. Серед учасників поминального віча й мати Романа Ірина каже, вперше бере участь у заходах саме Івано-Франківську. Без підтримки містян, згадує, було б непросто пережити втрату сина.
Я глибоко вражена тим, що відбувається сьогодні, тому що Ну, тому що дуже багато людей, дуже багато молоді. Ну, це в основному це зараз це саме основне, що йому потрібно, тому що пам'ять – це саме основне.
Ці події, те, що ми бачили, те, що ми переживали в той час, просто вони ці дні, ці моменти, вони транслюються в голові. І ти розумієш, що поставлена якась навіть певна планка, і жити якось по-іншому, жити негідно, так би мовити, ти вже в подальшому своєму житті не можеш.
Події революції закарбувалися назавжди Ярослава Наваляного, координатора самооборони. Трепетом згадує штурм облдержадміністрації, миттєве зведення барикад та самоорганізацію мешканців.
Зараз у нас є тільки один заклик до всіх: стояти за правду, за совість і честь.
Після поминального віча всі бажаючі попрямували до музею Небесної Сотні, що розташований по вулиці Коновальця.
А зараз ми прервемося на коротеньку рекламу, після якої продовжимо випуск вістей.
Не стримуй бажання. Девайтіс.
На Прикарпатті в одному з мисливських господарств неподалік Івано-Франківська виявили та офіційно підтвердили перший випадок захворювання свиней на африканську чуму. Досі Івано-Франківська та сусідня Львівська області вважалися благополучними, і тут це захворювання не реєстрували. На місці події побували кореспонденти Галичини.
От такий санітарний бар'єр встановили медики-ветеринари для того, щоб локалізувати вогнище африканської чуми свиней на Прикарпатті, яке з'явилося в одному з господарств. Випадок захворювання виявили у мисливському господарстві в селі Рибне. Його офіційно підтвердили спеціалізовані ветеринарні лабораторії у Львові та Києві. Загиблу тварину та усіх потенційно заражених диких свиней на території господарства спалили з дотриманням усіх ветеринарно-санітарних норм, а саме господарство оголошене зоною карантину.
В даному господарстві було наявно ще одна свиноматка віком 5 років і п'ятеро поросят віком до 8 місяців. Дані поросята було проведено умертвіння і було спалено разом з підстилкою, інвентарем.
Карантин у господарстві триватиме ще протягом 40 днів за рішенням надзвичайної протиепізоотичної комісії. А в зоні нагляду в радіусі 3 кілометрів від господарства фахівці спостерігатимуть за тваринами у підсобних господарствах громадян. Вилучати тварин поки не збираються. Паралельно у 20-кілометровій зоні нагляду буде проведений відстріл диких свиней. Звідки збудник хвороби потрапив до закритого вольєру, ветеринарно-санітарні лікарі можуть тільки припускати.
Проте певні припущення таки є.
Вияснило, що час від часу сюди все ж таки заходили люди, які з дітьми цікавилися тваринками, їхнім життям, і не виключається можливість, що десь міг бути контакт саме через людей. Разом з тим рядом є сміттєзвалище. Також є перелітні, не перелітні, є птиця, яка могла контактувати безпосередньо на звалище, залишки їжі могли попасти як через птицю, так і через собак безпосередньо це вольєрне господарство.
Варто наголосити, що для людини це захворювання не є небезпечним. Воно передається лише від свиней до свиней. Місцевих мешканців та працівників лісових і мисливських господарств на території Тисменицького та сусідніх районів ветеринарно-санітарні лікарі просять повідомляти про випадки захворювання свійських чи диких свиней, щоб запобігти можливому поширенню захворювання далі.
Тристороння соціальна угода між профспілками, роботодавцями та міською владою сприяє налагодженню діалогу та вирішенню всіх наболілих питань, які стосуються людей праці. Сьогодні підписали таку угоду на наступний період до 2019 року. Визначили основні завдання і плани на цей період.
Тристороння соціально-економічна угода сприяє вирішенню будь-яких проблемних питань, які виникають людей праці мирним демократичним шляхом. На спільних засіданнях соціально-економічної ради міста Івано-Франківська обговорюють найактуальніші стратегії і принципи економічного розвитку, створення умов для становлення малого і середнього бізнесу, виведення зарплат з тіньових схем, залучення інвестицій.
Успіх все-таки в розвитку соціального діалогу. Треба всіми примирними процедурами, всіми шляхами намагатися покращити життя і мешканців краю, і в першу чергу тих людей, які заробляють на бюджет. В цілому по Україні 3 мільйони легальних працівників працюють на 11 мільйонів нелегальної тіньової економіки. І нам треба з цим боротися.
Ця угода передбачає, як кажуть, зобов'язання сторін. От, і саме цим вони забезпечують, як кажуть, гарантії соціальні, які передбачені законодавством України. Що стосується окремих питань, то можу сказати, що в цьому році в процесі практичної роботи виникли такі питання, які потребували якогось рішення. Вони законодавством прямо не передбачені, хоча їх можна регламентувати територіальними угодами.
В Івано-Франківську при сприянні тристоронньої соціально-економічної ради зменшили до 15% ставку єдиного податку для підприємців другої групи, створили умови компенсації податків для бізнесу з енергоощадним і інноваційним компонентом, налагоджують співпрацю підприємців з професійно-технічними закладами задля якісного забезпечення їх потрібними фаховими працівниками.
Завдяки таким угодам ми маємо можливість десь зосередити увагу на підготовці кадрів. І, наприклад, це спільне створення дорадчої ради між підприємствами і ПТУ, це було ініціативою нашої дорадчої ради до трьохсторонньої угоди. Трьохстороння угода також стимулювала проведення у місті «Купуємо Івано-Франківське, даємо роботу івано-франківцям».
Трьохстороння рада розглядала на своєму засіданні питання з працевлаштування на наших інвестиційних підприємствах.
Нову тристоронню соціально-економічну угоду про співпрацю підписали представники профспілок, роботодавців та міський голова Івано-Франківська на 2017-2019 роки.
Безпечне місто у Івано-Франківську запустили трансляцію з 23 веб-камер. Міський голова Руслан Марцинків доручив забезпечити франківцям доступ до камер спостереження у місті. Відтак тепер кожен містянин може зайти на офіційний сайт міста, де для швидкого реагування та попередження правопорушень з'явилася нова функція «Безпечне місто». Там можна побачити в онлайн трансляцію відео з громадських місць, скверів, перехресть, дитячих майданчиків тощо. Загалом у Франківську мають запрацювати щонайменше 80 камер відеоспостереження.
Служба оперативного реагування має програмне забезпечення, де вона може продивитися плейбек, тобто запис цих камер, і відповідно можна звідти витягнути відео, це записане, ну, там вчора, позавчора. І як файликом може це десь представитися як доказ в суді, якщо було якесь ДТП, наприклад, або інша ситуація, або шукати злочинців. Ну, досить багато вже знайдено було, ну, зреаговано. Ви знаєте, що машина місії ОБСЄ була взірвана, то гранату хтось зірвав, то відповідно теж знайшли машину, яка їхала завдяки камерам спостереження. Також знайшли на меморіальному сквері людину, яка зривала золоті, ну, металеві речі з могил там. І також, ну, досить багато таких попереджень вже було, там стовпчики біля ратуші були демонтовані.
Генеральне консульство Чеської Республіки у Львові вже у кількох містах України презентувало фотовиставку під назвою «Вілла Тугендгат». Сьогодні її урочисто відкрили в Івано-Франківську. За переконанням організаторів мистецького заходу, виставка є яскравим прикладом відтворення і збереження архітектурної спадщини в Європі.
Відреставрована в чеському місті Брно вілла Тугендгарт – це яскравий приклад збереження архітектурної спадщини в Європі. Ця вілла знайшла своє друге народження завдяки німецькому архітектору-модерністу Міс ван дер Роє. Тепер вона належить світовій спадщині ЮНЕСКО і є добрим прикладом для всіх, як берегти свою історію, культуру, архітектурну автентику.
Наша архітектурна спадщина потребує не тільки бережного ставлення, саме основне, вона потребує фінансів і фінансової підтримки. Тому якраз основне завдання влади, основне завдання митців, архітекторів якраз спрямувати свої зусилля на те, щоб наші прийдешні покоління мали можливість побачити наші історії, наші архітектурні пам'ятники не тільки на світлинах, а могли доторкнутися до нашої історії вживу.
Це є одна також з знакових виставок, і вона проходить в університеті короля Данила Галицького по тій причині, що тут також є архітектори, які проектують. І ми б хотіли показати їм, як можна змінити світ. І уявіть собі, в минулому столітті, в 29-му році, настільки зламати, скажімо, чеську архітектуру і показати щось нове світу.
І також я би хотів на кінець подякувати Генеральному консуляту Чехії у Львові, генеральному консулу за те, що ми спільно створили таку виставку і показали студентам.
Виставка до нас приїхала зі Львова, а мандрувала багатьма великими європейськими містами. Для митців, архітекторів, краєзнавців вона особливо цікава.
В архітектурі є таке поняття, як тектоніка. Оця тектоніка, вона прекрасно представлена у цій віллі. Це є горизонтальні та вертикальні тяги. Наші архітектори минулого століття старалися копіювати і використовувати оці тектонічні.